Вітаю всіх на своєму каналі. Із назви відео ви зрозуміли, що відео буде якесь таке з сарказмом і, я не знаю, не інформативне, скажімо так. На цьому тижні я сподіваюся, що на моєму каналі буде 50 тисяч однодумців. Це дуже велика цифра, і завдяки вам все це, завдяки моїм відео і завдяки тому, що контент, ну як ви кажете в коментах, що контент дуже насичений фактами, якими я ділюсь і нічого не скриваю, дуже все искренне. Тому, мабуть, канали заходять. Так от, тоді ще до війни, коли на каналі були різні люди і не люди, скажімо так, то дуже багато було коментарів, що таке домашнє яйце, не домашнє яйце. Потім, коли почав канал вести українською мовою, і тут залишились тільки однодумці, якось ці коментарі сошли на нет. Ну, останнім часом, ви знаєте, щось так 2-3 комента пролітають, що у моїх дівчуль яйця не домашні, і я продаю не домашнє яйце. За ці 2 роки я вже звик проходити такі коменти. Але є мої підписники, там харківський міні-фермер, когось ще бачив, там в рекомендаціях вибросило, я дивився, і люди там тримають, ну, реально, от як в селі живуть, і у них курники набагато гірші, ну, як от стандартний сільський курник, скажімо так, без автоматизації, без пластикових вікон. Не такі курники, як в мене у Нікополі були. Далеко не такі. І навіть тим людям, як вони кажуть, прилітає, що в них не домашнє яйце. І от я вирішив зняти. Скажу так, ті, хто вважає, що у наших курей не домашні яйця, то ми вас не переубедимо. Ніяк. От не можна вам щось вталдичити. От якщо ви живете в своєму якомусь світі, я не знаю, як ви його побудували, завдяки чому? Завдяки тому, що ви... Не знаю, не хочеться на кого оскорблять, але... Ладно, оскорблять не будемо. Давайте так.
Я вважаю, що у вас двойні стандарти. Тобто ви кажете, що, наприклад, останній коментар під останнім відео чи припасим, що в мене міні-фабрика. Ну, в мене фабричне яйце і ніяко воно не домашнє. Тому що домашня курка повинна бігати по полю, черв'ячки, паучки, вона там їх охотиться, вона там полює на них і потім з'їла і вам зробила яйце домашнє. А дехто ще каже, що якщо немає півня, а в моєму господарстві півнів не було, мої курочки дівочки, тому якщо немає півня, то яйце не таке смачне. Мабуть, сім'я півня якесь вам до смаку, <laughs> я не знаю, як ви його там відрізняєте. Хтось писав, там воно більш солоненьке якесь, не знаю. <laughs> Я не такий гурман, як там сім'я, воно солене чи ні. Скажу так, чому у вас двойні стандарти? Тобто ви кажете, що курка повинна нести отаке яйце, вона повинна бігати, полювати і все таке. Але ви знаєте, якщо ви так відноситесь до яйця, чому ви не відноситесь в своєму житті до усього так еко-еко? Я про що? Я досі не, ну, на OLX, ну, взагалі ніде не бачив оголошення, що цигані, наприклад, романи, продають конське волосся з вух. Чому саме конське волосся з вух? Ну, для того, щоб ви його придбали і зробили щітку для зубів. Ви її не робите. Ви кожен ранок, а дехто надвечір, пластикову щітку пхаєте у рота. Тобто, грубо кажучи, ви нафтопродукт, нафту пихаєте до рота. Ну так же виходить. Тобто ви хочете дуже гарне екологічне яйце, але нафту пихаєте до рота. Чому ви так робите? Чому двойні стандарти? Чому, коли ви купляєте зерно чи получаєте пай і даєте тільки зерно, чому ви не кажете, що воно у вас не екологічне? Ви ж, якщо в селі живете, ви бачите, скільки тонн хімікатів, пестицидів, гербіцидів дає фермер, щоб зібрати урожай. Тобто це зернятко, воно вже подвержено всьому цьому.
Чому ви для своєї курки не вирощуєте зерно і в почву додаєте тільки послід чи куряче іспражнення? І воно у вас росте, нападає якийсь жучок, і ви ходите ці колоски отак трусите, щоб жучок упав, чи збираєте його у відерці, а потім кудись діваєте. Ви ж цього не робите. Чому ви робите це з яйцем? Ну, і ви не робите, а ви бажаєте, щоб ми, хто тримає курок, робили це з яйцем. А при цьому ви у себе в будинку якби пхаєте <laughs> нафтопродукти до рота. Це я не кажу, що у вас є пластикові вікна, які там теж погані. У вас, мабуть, електрочайник якийсь з пластику і підвергається нагріву до 110 градусів. У вас є автівка. Ну, да, наприклад, у вас автівка електричка, ну, то есть електроавто. Ну, там є акумулятори. Тобто ви забруднюєте повітря, у вас, ви на лошадях не їздите. Давайте повернемось. Ну, тобто я не знаю, як це коментувати, і просто я вас не переубіждаю, але у вас двойні стандарти. Навколо вас ви дуже... Ви тільки к яйцю, мабуть, так відноситесь, от і все. І чому ви вважаєте, що курка повинна пробігти 100 метрів по полю, щоб знайти черв'яка, з'їсти його, отримати цей тваринний білок, прибігти обратно 100 метрів, тобто такий крос 200 метрів, і що ще треба їй дивитися, щоб коршун її не з'їв, чи ястріб, там ухиляться, якісь там айкідо знати, знаєте, там, або півень повинен охороняти. Вона повертається і повинна вам зробити яйце. І чому ви вважаєте, що то, що вилізло з землі, воно набагато краще, чим рибокосне борошно, яке проходило термообработку в 600 градусів, воно не таке корисне, як той черв'як. Ви представляєте, скільки енергії та курка витрачала, щоб зробити це яйце. Тому вона у вас не несеться, тому що вона всю енергію, весь білок, всю обмінну енергію витрачила на цей крос. А в мене вона просто от їсть, їсть і їсть. Все получає. І чому це яйце не таке? Ну, це таке питання дуже риторичне, не хочу вас. Тому я однозначно знаю, якщо ви знімете відео і кинете посилання, що курка живе в вашому будинку, в вашому домі, то вона домашня, тому що домашня курка має корінь дом, і дом має корінь дом. Тоді ви скажете, це домашня курка, і тоді я... Це дійсно домашня курка. Це не якась сільська курка, це не якась там, не знаю, <laughs> яка курка, вона дійсно домашня, тому що вона у вас вдома живе. Ну, це так, це просто воно, знаєте, я побачив у людини, у кого там різні кури, вони несуть і зелене яйце, і коричневе, і біле, там в нього різнобарвні такі кольори. Йому хтось сказав, що в нього біле яйце, ну, курки його, і воно фабричне. Ну, тобто в мене біле яйце, в мене дуже плотна посадка, значить, в мене фабрика. Не хочу спорити, просто я не хочу зараз кидати скріни, що на цьому тижні, які люди писали мені відгуки у Viber, коли отримали яйце, куштували. Це щось неймовірне, це класно. Той, хто замовляє, дякую вам за відгуки. Вони суперові. Фух, висказався. <laughs> Давайте так, я подих переведу і покажу, що я побудував. Вот таке кукурудзяне сховище. Це чи правильно кукурудзяне? Так, що у нас там? Ще тут півтони влізе. Тут тонна, не пам'ятаю. Ну, 1,5 тони чи тонна 400 десь так. А ця рейка піде сюди на саморези. А тут просто отак. Нахил зробили від будинку, щоб під будинок нічого там не стікало, не бігло. Тут не знаю, буде задувати, не буде. Якісь тряпки покидаю, попихаю. Ну, якось так планую ще брати, тому що є попит, ну, особисто у мене. Так, побачили, це <laughs> таке зерносховище, кукурудзяне сховище, там буде тільки кукуруза і ячмінь. Тому що вони в таке маленьке приміщення влізають, 1,5-2 тонни кукурузки і ячменя я використовую 5% у кормі, там 300 кг ячменя мені вистачить, ну, достатньо його буде. А в тих приміщеннях буде пшениця, буду закуповувати, тому що люди, дві людини, які тримають курча, одна людина тримає курчат, друга кур великих, годують вже кормом, який я роблю більше тижня, з задоволенням і повторно замовили. Тому мені на понеділок треба опять хендмейд. Я кажу, що в мене корм, знаєте, як дружина в мене вишиває, це хендмейд, да, руками зроблено, то я, наверное, зроблю якусь таку комбікорм з торгівельною маркою комбікорм хендмейд. Тобто я все мішаю руками майже, і тому То БМВД, що ви отримуєте, багато цього тижня було посилок, сьогодні відсилав. І корм, що ви годуєте, то знаєте, що цей весь корм я от так от мішав. Треба змішувач, але більш-менш нормальний змішувач, якщо не робити самому, а самому немає часу навіть жити і кофе випити. Треба купляти готовий, а готовий десь 35-40 тисяч, тисячі доларів. Щоб заробити мені на БМВД і кормі 1000 доларів, ну, треба 10 тонн корму продати. <laughs> Тому от коли я продам 10 тонн корму в цьому році, я куплю бетонозмішувач. Ну, але за ці кошти не буду їсти і все таке. Все дорого, нічого. Тому в цьому році будемо працювати важко, тяжко, але поступово, поступово будемо йти до кращого, до автоматизації, до механізації. І отак будемо йти. Так, що вам ще раз сказати? За того, що поки що є олх доставка, вона безкоштовна. Якщо ви в додатку олх робите замовлення, з вас там є процент невеликий за перерахування коштів. Наприклад, я продаю БМВД за 240 гривень, олх з вас бере 253 гривні, 13 гривень це за банківські послуги. От. І я їду на Укрпошту. Так от я вам, ну чесно скажу, чесно. От я вертаюся від Укрпошти, це таке заведення, як пояснити? Я там проводжу десь від години до полтори і просто, просто гальмую. Чекаю, гальмую. І це приміщення, знаходження там, воно якось мою енергію, воно висмоктує. Я оттуда повертаюсь просто якийсь, ну начебто я не знаю, пахал і пахал. Мені 100 кілограм корма перемішати руками, спина болить, але духовно і морально я нормальний, світлий, ну як світла людина. А оттуда я повертаюсь просто не. Я так хочу, щоб після війни оці от контори, які нам досталися, знаєте, після Радянського Союзу, це Укрпошта, Горгаз, ДТЕК, мабуть. Такі великі корпорації, які були викуплені дехто, але все осталось радянське, тупе, повільне. І начебто ті, хто там працює, вони бажають начебто швиденько, але то обладнання, те програмне забезпечення та структура і алгоритм праці, він залишився старий, радянський, і Ну, це неможливо. Це я витрачаю колосальний, колосальний час, свій час дорогоцінний на цю пошту. Ну, немає чого робити, тому що нова пошта дуже швидко працює. Дуже, дуже все класно, але дорого. Ну, от так, ще хотів поділитися. Оце на цьому тижні було 3 дня, вівторок, четвер і сьогодні були відправки. Це що ще? Це неймовірно не передати. Бажаю, дуже хочу, щоб все це перейшло в частні руки і щоб наші українці робили інші контори, які будуть конкурентами Укрпошти. Не тільки Нова пошта і Укрпошта, а ще, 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 тому що конкуренція порождає, ну, прогрес, відношення до клієнта, швидкість. Тільки конкуренція, нічого більшого. Я це бачу в Солоному по продажі комбікормів, тому що немає конкуренції, немає, так як у Нікополі, немає її, і тому ціни дуже цікаві. Я сьогодні, ну, я вам кажу, я сьогодні отримав рибне борошно по ціні 28 гривень за кіло. У Крамера 39, но мені треба було заказ дуже треба. Тому що я пообіцяв, а мені не вистачило. А замовляти як би з Нікополя, платити 2000 за бусик, треба 2 тони набрати. В мене поки що немає можливості набрати заказ, ну, немає коштів, скажімо так, на 2 тони чогось гарного, не пшениці, а там той же рибної муки. Це великі кошти, це 1000 доларів треба дати за бусик. Так от, у них тільки 9 кіло. Ну то, що 9 кіло, а мені треба було 12, ну ладно, 9 кіло. Ціна 39. Просто із-за того, що воно не 30 кілограм, а в мішечку. Добренько. Кажуть, попитав, де можна, де можна, йди туди. Там людина, вона там займається. Прийшов там, людина дійсно займається. В нього дві крупору, ну, мої млинчики, мої Елікор стоять, там все засипано, отак гудить. Стоїть на 100 мм, скажіть, гранулятор, він гранулює. Поспілкувався, та це для несучки по 12,70 чи по 12 гривень, як я корм продаю, я по 13 продаю чи по 14 навіть. Він то рецепт в мене бомбезний, нікому не розповідаю. Всі купляють, яйценоскость там завалюю. Ну, понятно. Розповідати можна все. А рибна борошно є. Скільки? 40.
Ну, треба 3 кілограми. Я розумію, що на 100 кілограмах я вже тіряю, коли зроблю людини, не дозарабатую 50 гривень, скажімо так. Але пообіцяв, треба. Купив. Потім я взяв це борошно, розпакував 3 кілограми. Я скажу так, з 3 кілограм я його просіяв на вічко 5. З 3 кіло 60 грам кісточок відійшло. Отаке якісне борошно. У Крамера так, все чітко, все чітко. 39 гривень, але класне борошно. Тобто, ну якби от так. Дивлюсь там в нього у Крамера соя 22, у нього 25. Я по олх доставки отримав цього тижня по 17. Ну, якось так, от немає конкуренції. Ви представляєте, мені людина мішечок 30 кіло відправила 17 кіло. Ну, по 17 гривень. А якби я взяв в нього 2 тони, ну от я приїжджаю на базу, на Крамер, там, і до тої людини бачу там мішки, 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 тонни. Тобто людина серйозно займається начебто. То він би взяв по 16. Ні, ну хто який відсоток, дійсно, хто який відсоток на свою працю, на своє відшкодування здоров'я, часу. Тобто, якби я взяв по 16, я вважаю, я би по 20 продавав. Максимум. Люди продають по 25. Ну це на любий товар є клієнт. На любий. Так що можна продати все, що завгодно. Я вам розповідав, як в мене піляли дерева. Починали за 7 тисяч, в итоге я знайшов хлопців за 1500. Я думаю, що ніхто із них, хто мені предлагав, запропонував свої послуги, ніхто без роботи не сидить. Ті, що за 7 теж мають роботу, і ті, що за півтори теж мають. Тому можна продати усе. Це так, просто мої впечатлення за цей тиждень вам розповів, поділився з вами. Але домашнє яйце, запам'ятайте, це яйце, яке несе курка, яка живе в домі. Все інше ніяк не можна <laughs> назвати домашнім. От і все. Це я тепер знаю чітко. Все. Пішов я робити корм на понеділок 300 кіло, а потім в понеділок і вівторок зрання буду робити БМВД, який замовлять на вівторок, бо вівторок відправлено. А БМВД тільки почали люди отримувати, тільки сьогодні приходять смс-ки, що люди забрали на Укрпошті і були відправлення на нової пошті. По корму люди повернулися до мене, повторне замовлення по БМВД, сподіваюсь, вам сподобається. Я дуже на це сподіваюсь, і будуть повторні замовлення. Тобто для мене повторне замовлення — це як показник того, що воно якісне і воно працює. Тому чекаю, ну як би так.
Все, слава Україні! Віримо в ЗСУ. Ми ще на один день ближче до перемоги. До побачення, гарних вам вихідних. Пока.